Привіт вашій увазі, хороші тримери. Це Kemei KM700B, 700H, це 10 ватки. Дуже хорошої якості тримери. Нас такі беруть і для роботи в перукарню або в барбершоп. Також для домашнього використання це супер. Вони однакові, вони 10 ватні. Ось, будь ласка, показую. Бачите, Power 10 Вт. Це оригінал, це є всі маркування. Ось 10 ватка. <clears throat> Вони відрізняються, що тут є дисплей, тут нема. Це km700B, km-700h. Подивитись детальні характеристики можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Підходять досить добре для гоління, підходять досить добре для зняття об'єму на бороді, для підстригання. 1, 2, 3 насадки, як я вже наголошував, і тут мінімальний зріз підходить для гоління під нуль. Ось подивіться, будь ласка, наскільки піднято рухомий ніж. Бачите, вони майже в рівень з зубчиками, тому дуже хороше гоління може виходити, також чистеньке окантування. Тому, кому потрібно, звертайтесь. Ми знаходимося в Києві.